Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У мене на каналі вже є відео про гарбуз сорту зимовий солодкий, де я розповідаю, який це смачний і солодкий гарбуз. А це відео я знімаю, бо виявляється, що в гарбузів цього сорту є одна цікава властивість, про яку я навіть не підозрювала. Виявляється, що ці гарбузи здатні зберігатися до наступного врожаю. Я такого експерименту не планувала, просто ми забули за останній гарбуз, і він пролежав до свіжого врожаю. Зараз я його розріжу. Отже, сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і перед вами в розрізі гарбуз сезону дві тисячі двадцять четвертого року. М'якуш соковитий, ось навіть волога виступила, тобто сік. Зернята, я думала, що, можливо, вони будуть пророслі, ні. Єдине, по чому видно, що гарбуз вже старий, це ось ці волокна, до яких прикріплюються зернятка. Вони вже такі видно, що не свіжі, що це гарбуз лежав. На цій половинці видно ще краще. Бачите, вони вже такі навіть сухі злегка. Ну, видно, що гарбуз не свіжий. Отже, гарбуз сорту зимовий солодкий, смачний, має приємну консистенцію м'якушу в приготованому вигляді і здатен зберігатися до нового врожаю. Рекомендую виростити і вам. Гарних вам врожаїв! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!